У минулу неділю, одинадцятого травня, сумські паракаратисти взяли участь у сьомому чемпіонаті світу з паракарате. Його приймало шведське місто Лунд. Сумчани там здобули одну золоту медаль, дві срібні та одну бронзову нагороду. Четверо спортсменів – Олександр Шевцов, Артем Суровцев, Іван Боровик та Анна Єрмакова – представляли на світовому форумі з паракарате місто Суми. Минулої неділі вони змагались на шведському татамі. Сьогодні прийшли в зал, у якому починали свій шлях до світової першості. Разом з ними на турнірі була тренерка Олена Зацарна.
Все одно за всіх, за кожного гордість, тому що це дуже велика праця, дуже велика праця. Вони такі молодці, вони такі сонечки, ну я не знаю, вони всі круті. Вони, ну, вони навіть переробили свій графік.
Олександр Шевцов посів перше місце у куміте і друге у ката у складі команди.
Я намагався, я кожне тренування я викладався, я на всі сто працював і е, дуже, дуже радий цьому, що ось так от вийшло. Карате, ну, спілкування, я, я просто я від цього кайфую, я, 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 я не представляю своє життя просто без цього.
Артем Суровцев став другим у парному ката, другим у командному ката та посів четверте місце у куміте та індивідуальному ката. Говорить, змагання не дали змогу побачити країну.
Приїхали, змагання і вже від'їзд. Я вважаю, я гарно показав, ну, так як тренувався в найкращій формі. Так. Ну, гарні супротивники, гарно все було.
Іван Боровик посів друге місце у командному ката, третє місце у ката і четверте місце у куміте.
Мені понравилось, що д- командне друге, а от е, со- коли лічка, то третє. І теж рад був.
Анна Єрмакова посіла четверте місце у ката і четверте у куміте, а після чемпіонату світу Анна отримала значок та посвідчення майстра спорту з паракарате.
Було дуже велика конкуренція була.
Оцінюючи шведський виступ, Анна вже планує наступний – італійський.
Я вважаю, що я виступила достойно, але е, бажано було би краще. Наступні буде змагання в Італії. Я планую туди поїхати і думаю, якби я, я ну, якщо я буду займатися кожного дня, то, можливо, надіюся, що буде е, перше або друге місце.
Підготували спортсменів до цих змагань Олена Зацарна, Сергій Павленко та Вадим Коломієць. Пан Вадим, як керівник Федерації карате Вадо Кай України, говорить, далі у паракаратистів нові старти. Найближчий турнір – п'ятдесятий стильовий чемпіонат Європи.
Це для них такий був зараз старт. Причому це всестильовий чемпіонат світу був, а на, на чемпіонаті Європи ми думаю, що ми покажемо гідний результат.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.